Вітаю, українці, ідіть нахуй москвороті. Це є росіянин, нацист. Я зараз вам покажу, що воно верзе. От одну хвилину воно говорить, що він е, питав полонених, е, питки були над українськими полоненими Збройних сил України, а через секунду він <laughs> говорить, що все це придумують. Слухаємо.
Пытки к военнослужащим, да, применялись. Был пленный правосек, которого с окопов вытащили. Его, запы- его запытали до смерти путем отработки на, них, на нем медицины.
З одного
Тобто, <laughs> він сказав, що так, ми, типа, питали його, що там медицинські препарати, і він помер. Але слухаємо далі, що він говорить.
После этого весь мир нам тыкает, что мы совершаем военные преступления. То есть концепция двойных стандартов.
Клять.
<laughs> Тобто, типа, він казав секунду тому, що робили питки, а тепер він говорить, що це подвійні стандарти, що типа не робили. Як це називається? Це називається росіяни, росіянці. Ви просто <laughs> піздоболи.